Стандарт ударостійкості корпусів I K. В назвах товарів ми часто зустрічаємо вказівку на тип захисту від бруду та води I P. Класифікацію по стандарту I K можна зустріти рідше, хоча для деяких товарів вона є не менш важливою. Клас захисту I K – це міжнародна класифікація, що визначає ступінь захисту зовнішньої оболонки приладу від механічних впливів, тобто ударів. Стандарт задає способи випробовування корпусу, удари різними типами молотків, падіння вантажів на корпус тощо. Все це для створення необхідного рівня енергії удару. Всього на даний момент існує одинадцять ступенів ударостійкості корпусів від I K нуль нуль до I K десять плюс. Якщо тестований зразок ніяк не захищений від ударів і не проходить випробування, йому присвоюється значення I K нуль нуль. Всі I K від нуль один до нуль п'ять включно можуть витримати лише незначне зіткнення, таке як удар яблука, а I K десять легко витримає падіння великої гілки після шторму. На нашому сайті EServer в назві чи характеристиках I P-камер ви можете зустріти позначку I K десять. Це означає, що корпус витримає удар силою двадцять джоулів, що дорівнює падінню молотка вагою п'ять кілограмів з висоти сорока сантиметрів. Захист I K досить часто називають антивандальним, але варто зауважити, що навіть I K десять не розрахований на вандалізм. В тестах йде мова про вільне падіння молотка та удари молотком маятникового типу. Але сила удару людини будь-яким предметом по корпусу камери значно перевищує позначку в двадцять джоулів. Тобто корпус з позначкою I K десять все ж не зможе захистити пристрій, який цілеспрямовано намагатимуться знищити. Для цього використовують спеціальні антивандальні шафи, які також є в нашому магазині.